Чому наслідком є бідність, наслідком хаосу в голові? І мені теж було цікаво, нібито у нас багато людей. Та й бідність, дивись, це ж не про те, що нема що поїсти. Це часто і про те, що бідна економіка, бізнес міг бути більший, а ти сидиш маленьким ФОПом двадцять років і нічого не можеш з цим зробити. Чому так відбувається? Наслідком хаосу в голові є бідність. Хаос – це те, що ми вже дуже давно пережовуємо в голові ідеї, які нав'язані нам були ще мислителями дев'ятнадцятого століття. Я говорю про соціалізм. Не те, що ми такі погані, що у нас в голові такі ідеї соціалізму, які ми сьогодні детальніше розберемо. А радянській школі нам технічно нав'язали ідеї мислителів дев'ятнадцятого століття, які досі ми пережовуємо. Дуже мало взагалі у світі з'являється якихось нових ідей. Здебільшого ми дійсно щось старе переговорюємо, з іншої точки зору дивимось, але нових незалежних ідей виникає дуже мало. І от ми в Україні досі пережовуємо в голові соціалістичні ідеї.